Ви навіть і гадки не мали, де народилися найзірковіші футболісти світу. Там є такі країни, про які ви навіть не чули і не знаєте, де вони знаходяться на мапі. Ви на каналі Футграм, з вами Костя Фолстен, і саме сьогодні ваш діапазон знань про футбол розшириться щонайменше вдвічі. Погнали! Першим, про кого хотів би розповісти, буде Ерлінг Голанд. Знаний норвежець форвард Манчестер Сіті вже відомий на весь світ. Але не кожен фанат знає або просто не здогадується, де народився футболіст. Якщо йти логічним шляхом, то норвежець повинен народитися в Норвегії, десь у суворих скандинавських дерев'яних хатинах. Однак це не шлях Голанда. Він з'явився на світ у британському Лідсі у 2000 році. Справа в тому, що батько Ерлінга теж був футболістом і саме за Лідс грав у ті часи. А потім, до речі, і за Манчестер Сіті. Так от, народився Голанд саме у Лідсі, а вже через 3 роки сім'я повернулася на історичну батьківщину. Батько завершив кар'єру гравця та зосередився на вихованні сина. Я ж зосереджений на виробництві якісного контенту для кожного з вас, тому буду дуже вдячний, якщо ви підтримаєте мене підпискою та вподобайкою. Дякую заздалегідь і, мабуть, повернуся до розповіді. Інша зірка АПЛ, але, напевно, зараз вже краще казати колишня зірка АПЛ Рахім Стерлінг на міжнародних турнірах захищає кольори Англії. Але народився він зовсім в іншій країні. А саме на острівній державі під назвою Ямайка. Там, у поганому районі на околицях столиці Кінгстон, він з'явився на світ у грудні 94-го року. Коли Рахіму було лише 2 роки, його батька застрелили. Сім'я майбутнього футболіста жила в небезпечному районі, про що говорить навіть той факт, що будинок Стерлінгів був розташований навпроти наркопритону. За декілька років мама Рахіма, яка, до речі, була легкоатлеткою і виступала за збірну Ямайки, отримала запрошення на роботу в Лондоні. Там юний Рахім не вирізнявся вихованістю і вважався проблемною дитиною. У віці 11 років Стерлінг потрапив до корекційної школи Лондона і саме там вперше почав грати у футбол. Я хочу, щоб мої діти по-справжньому відчули Ямайку. Думаю, що про цю країну ходить погана преса. І хоча там є злочинність, я хочу, щоб вони побачили її такою, якою вона є насправді. Я хочу, щоб вони побачили, наскільки дивовижні місцеві жителі. Розповідав якось футболіст у 21-му році, коли в черговий раз повернувся на батьківщину. Професійна кар'єра легенди Мілана Кларенса Зейдорфа почалась на початку 90-х років в нідерландському Аяксі у віці 16 років, що зробило його на той час наймолодшим гравцем, який дебютував на професійному рівні за всю історію клубу. Але народився Кларенс не в Нідерландах, а в місті Парамарібо, що є столицею Республіки Суринам. Хто не знав, ця держава знаходиться дуже далеко від Європи, а саме на північно-східному узбережжі Південної Америки та є частиною регіону Гвіана. Зейдорф прожив там лише 2 роки, після чого переїхав з родиною до нідерландського міста Алмере провінції Флеволанд. Ви спитаєте, а чому Зейдорф та родина переїхали саме до Нідерландів?
Справа в тому, що перше постійне поселення на теперішній землі Суринаму було засновано на одноіменній річці Суринам у 1551 році нідерландськими купцями. Країна перейшла до Іспанії наприкінці 16 століття. 1630 року була захоплена англійцями, які через певний час за мирним договором у Бреді продали Суринам Нідерландам в обмін на Новий Амстердам. Тепер це, до речі, Нью-Йорк. Суринамці приїжджали до Нідерландів завжди, але масова міграція розпочалася у середині 20 століття. 1954 року Суринам став автономією, а за новою хартією Королівства Нідерландів усі жителі колонії автоматично отримали голландське громадянство. У метрополію поїхали всі, хто хотів здобути освіту і не працювати на бокситових копальнях. До речі, а ви знаєте ще футболістів з суринамським корінням? Там їх багато і є навіть дуже відомі. Напишіть свої версії в коментарях, перевіримо вашу футбольну обізнаність. Погнали з вами далі. На черзі Матео Ковачич. Він народився в сім'ї боснійських хорватів. Його батьки приїхали в Австрію, місто Лінц, в 91-му році через початок війни в Югославії. Тому саме в Австрії у 1994 році і з'явився на світ Матео. Свою молодіжну кар'єру він розпочинав у лінському клубі «Ласк», де пробув до 2007 року, поки не повернувся із сім'єю до Хорватії. Я досі спілкуюся з деякими з тих, з ким грав у той час в Австрії. Пам'ятаю всіх своїх друзів, вони були великою частиною мого життя, розповідав пізніше Матео. Наразі ж Ковачич захищає кольори Манчестер Сіті та збірної Хорватії, разом із якою він взяв срібло на чемпіонаті світу 18-го та бронзу на мундіалі 22-го. Якщо ви не бачили мого відео про невідомі факти про Віктора Циганкова, то напевно й не знаєте, що теперішній лідер Жирони та збірної України народився не в Україні. Так-так, уявляєте, Віктор з'явився на світ в Ізраїлі у місті Нагарія, майже поруч з кордоном з Ліваном, 15 листопада 97-го року. Його батько був професійним футболістом, щоправда, грав тільки за дві українські команди «Нива Вінниця» та «Скала Стрий». Потім у 93-му році перебрався до ізраїльського Макабі Кір'ят Ата. По закінченні сезону 8-9 батько Циганкова завершив виступи на футбольних полях Ізраїля і разом із сім'єю повернувся на батьківщину. Я міг грати за збірну Ізраїлю. Моєму батькові дзвонили та пропонували, коли мені було 16 чи 17 років. Але я обрав збірну України, розповів якось Віктор. Бачите, скільки цікавого ви могли пропустити, тому от зараз навіть секунди не думайте та підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення про нові відео з каналу Футграм. Рухаємося далі, а там в мене молодий талант Реала та збірної Франції Едуарду Камавінга. Він народився 10 листопада 2002 року у таборі для біженців у провінції Кабінда в містечку Міконже на західному узбережжі Анголи в родині вихідців із Республіки Конго. Коли йому був лише один рік, сім'я вирішила перебратися до Франції, де все було порівняно краще, ніж в Африці.
Щоправда, один момент затьмарив дитинство майбутнього гравця Реала. Коли йому було 11, будинок родини згорів. Щоб відволіктися від сумних думок, юний Камавінго йшов на футбольне тренування. До речі, цікавий факт про Едуардо. До 7 років він займався дзюдо і лише потім зацікавився футболом. А громадянство Франції отримав лише у 2019 році. Тоді, завдяки зусиллям керівництва Ренна і Федерації футболу Франції, французькі паспорти отримали сам 16-річний Едуардо, його батько, сестра і брат. От вам і приклад для країни, як треба боротися за таланти, щоб потім вони приносили користь для твоєї збірної. Іван Ракітич, хоч і є видатним гравцем збірної Хорватії, народився в Швейцарії, а саме в місті Райнфельден 10 березня 88-го року в сім'ї хорватів. Ракітич провів дитинство та початок кар'єри саме там. Його батько і старший брат також були футболістами. У 16 років потенціал Івана помітили провідні європейські скаути, і він відправився на перегляд в Арсенал. Але Ракітич і його сім'я вирішили залишитися в Базелі, щоб мати постійну ігрову практику. До речі, Ракітич грав за юнацькі збірні Швейцарії 2 по 7 рік. Не дивлячись на це, згодом він вирішив відгукнутися на запрошення головного тренера збірної Хорватії Славена Біліча. Дебют Ракітича за національну команду відбувся 8 березня 7 року у відбірному матчі Євро 2008 проти національної команди Естонії. Після чого Іван разом із командою став срібним призером Мундіалю 18-го року. А чи ви знаєте ви, як Альфонсо Девіс опинився в Канаді? Ну, погодьтеся, це і так ясно, що він не корінний канадієць. Альфонсо народився в таборі біженців Будубурам у Гані, куди його батьки втекли з Ліберії, де саме йшла громадянська війна. Коли майбутньому футболісту було 5 років, його батьки приїхали до Канади, за збірну якої він зараз і виступає. Спочатку жили у місті Віндзор, а потім в Едмонтоні. Сам Девіс зізнався, що до Федерації футболу Гани пропонували йому виступати за їхню збірну, але зробила це занадто пізно. Коли футболіст перейшов у Баварію, один із співробітників федерації написав йому в дірект в інстаграмі. Проте Альфонсо на той момент вже обрав свій футбольний шлях. Цікаво, що Девіс є першим канадійцем, який виграв Лігу чемпіонів. Це він зробив із Баварії у 2020 році. А також Альфонсо перший футболіст та перший канадієць, який став послом доброї волі Верховного комісара ООН по справах біженців. Один із найкращих футболістів в історії «Динамо Київ» та збірної України Андрій Ярмоленко, як то б сумно не звучало, народився на землі країни-агресорки у Санкт-Петербурзі. Але пробув Андрій там недовго. Вже через декілька років його родина повернулася на батьківщину до Чернігова. Про те, де він народився, Ярмоленко востаннє згадував у березні 22-го, коли намагався достукатися до російських футболістів. "Я народився в Санкт-Петербурзі, але виріс в Україні і вважаю себе 100% українцем. У мене питання до гравців збірної Росії. Що ви сидите як гівнюки і нічого не кажете? В моїй країні вбивають людей, вбивають дружин, вбивають матерів, убивають наших дітей. Але ви нічого не кажете". Як ви зрозуміли, виразної відповіді Андрій так і не дочекався.
А от я від вас сподіваюся, що дочекаюся. Пишіть в коментарях, про що ще зняти відео, що сподобалося, а що ні в цьому випуску. А також не забувайте ділитися моїми роликами зі своїми друзями у соцмережах. Посилання на мої сторінки у Instagram та TikTok в описі під роликом. Ну а я з вами не прощаюся, зустрінемося дуже скоро. Обіцяю, бережіть себе та рідних. Па-па.